Сьогодні ми говоримо з вами про звичайну ТЕЛА і будемо говорити, починаючи з тромбозу глибоких вен, який є досить таки частою проблемою, і це в 60% причина тромбоемболії легеневої артерії. Тому що природа зрозуміла, утворюються тромби, з током крові вони можуть зануритися в праві відділи серця, йде закупорка легеневих артерій і таким чином виникає тромбоемболія легеневої артерії. Ну і десь в третини пацієнтів, які мають тромбоз глибоких вен, саме є ускладнення у вигляді венозної тромбоемболії. Ну і серед цих пацієнтів 15% можуть помирати. Тому це досить таки серйозне захворювання, яке має великі масштаби, а з іншого боку часто закінчується летальними наслідками. Якщо говорити суто про венозну тромбоемболію, то це не тільки гострий період, і ми пролікували і закінчили, але все-таки це і наслідки, це хронічна легенева гіпертензія, яка так само буде симптомною, і практично таким пацієнтам дуже важко допомагати і важко лікувати цю легеневу гіпертензію. Ну, але все-таки давайте ми скажемо, що статистика говорить про те, що на кожні 100 тисяч населення це 100-200 випадків. І в Україні з року в рік зростає кількість діагностованих випадків, і це добре, тому що якщо встановлено діагноз, то відповідно тоді призначається адекватне лікування, тобто патогенетичне лікування. І ми тут виходимо із тріади Вірхова, яка вже нараховує більше 100 років, і ці три складові – гіперкоагуляція, стаз і пошкодження судин – це є саме складові. Можливо, є і інші, ми можемо говорити про інші складові, але тим не менше. І в даному випадку, якщо ми говоримо про гіперкоагуляцію, то звичайно, що зворотній процес – це гіпокоагуляція. Яким чином ми можемо цього досягти? Це застосування антикоагулянтної терапії, про яку ми сьогодні будемо і говорити. Але перед тим, як говорити, треба розуміти, якими нормативними документами користуємося. І останні рекомендації Європейського товариства кардіологів датуються 2019 роком. І це на сьогодні не переглядалися ще рекомендації. Якщо говорити про наші вітчизняні рекомендації, то свого часу в 2016 році група експертів готували рекомендації, і тоді Міністерство охорони здоров'я було замовником таких документів. Ми підготували такий був документ, але, на жаль, його в останній момент не затвердили, хоча в такому вигляді він доступний в інтернеті. Ну і зараз повертається до розробки таких документів, тому я думаю, що найближчим часом ми будемо бачити і настанови саме такого зразка, як колись були раніше, на засадах доказової медицини. Ну а тепер давайте поговоримо про стратифікацію ризику, і в більшій ступені ми будемо говорити про кардіологів і лікарів загальної практики. Ми з такими пацієнтами стикаємося, як правило, частіше без шоку і без гіпотензії. Тому що якщо це шок чи гіпотензія, то це, як правило, такі пацієнти підлягають госпіталізації, карети швидкої допомоги, спеціалізоване відділення. І невисокий ступінь ризику, ми говоримо про проміжний ризик і про низький ризик. Проміжний ризик ділиться на два підтипи: це проміжний високий ризик і проміжний низький ризик. І низький ризик – це ті категорії, скоріш за все, це амбулаторні пацієнти, які не потребують госпіталізації, і в амбулаторних умовах абсолютно чітко ми можемо призначати адекватну антикоагулянтну терапію. Тепер давайте поговоримо про періоди лікування. Ну, в залежності від тих видів лікування, ми будемо всі їх розглядати. Є лікування в гострий період, є період лікування від 3 до 6 місяців, це в залежності від причин, які викликали епізод венозної тромбоемболії, і це лікування після 3-6 місяців, тобто вторинна профілактика. І в кожного окремого пацієнта ми розглядаємо план лікування в залежності від факторів ризику. Ну і повернемося до проміжного ризику. Це високий, якщо в нас є поєднання двох факторів, це перевантаження правих відділів і біомаркери, то це високого ризику. Такі пацієнти підлягають антикоагулянтній терапії, як правило, це низькомолекулярні гепарини, а в окремих пацієнтів все-таки розглядається тромболітична терапія. Хоча зразу скажу, що тут дуже треба ретельно підходити до прийняття рішення про тромболітичну терапію і зважувати, тому що всі дослідження показали, що, по крайній мірі, тромболітична терапія може призводити до певного полегшення симптомів, але не покращує виживання. І проміжний низький ризик – це один із цих двох факторів: перевантаження правих відділів або підвищення біомаркерів, зокрема, це підвищення рівня тропоніну. Ну і низький ризик. Низький ризик – це взагалі, ну, абсолютно амбулаторні пацієнти, які не потребують госпіталізації. Ну і рекомендації, останні рекомендації 2020 року, було в 19-го, але опубліковано в 2020 році. По-перше, що говорять? Що не повинно бути затримки в лікуванні, тобто призначенням антикоагулянтної терапії. Я зразу хочу сказати, що якщо лікар в себе на прийомі бачить пацієнта, в якого симптоми дуже подібні до тромбоемболії легеневої артерії, то він може застосувати, наприклад, шкалу Велса, прокалькулювати кількість балів. Якщо буде 2 і більше балів, то це вже середній ризик ймовірності венозної тромбоемболії, і такому пацієнту вже буквально Після прийому лікарем треба призначити антикоагулянтну терапію, а далі ми його направляємо на візуалізуючі методи обстеження. В залежності, якщо це тромбоз глибоких вен, то це ультрасонографія вен нижніх кінцівок, якщо це ТЕЛА, то це комп'ютерна ангіографія з контрастуванням. Ну і опції, які використовуються, це низькомолекулярні гепарини чи нефракціоновані гепарини, це прямі оральні антикоагулянти і все-таки залишається місце антагоністам вітаміну К. І так, антагоністи вітаміну К, варфарин, який ми всі добре знаємо, ми завжди цей препарат використовуємо під прикриттям низькомолекулярного гепарину 5-7 днів, поки ми не досягнемо міжнародного нормалізаційного співвідношення від 2 до 3. Друга опція – це ін'єкція низькомолекулярного гепарину, виключно низькомолекулярного гепарину в окремих груп пацієнтів. Це вагітні, це онкоасоційовані венозні тромбози і це високий ризик кровотеч. І третя опція – це прямі оральні антикоагулянти. Це ривароксабан, дабігатран, апіксабан і едоксабан. Ще один представник бетриксабан, він не має показань для використання саме як для лікування венозних тромбоемболій. І так, антагоністи вітаміну К – це був перший препарат, але на сьогодні це не кращий препарат з огляду на взаємодію з багатьма лікарями, ну, але саме основне – це те терапевтичне вікно МНО від 2 до 3, яке дуже важко досягти в кожного окремого пацієнта. І я хочу продемонструвати от такими даними, якщо по даним спланованих великих рандомізованих досліджень, частота перебування в терапевтичному вікні ІНР 56%. І це чи багато, чи це мало. І якщо в пацієнта немає досягнення цільового рівня, то це ризик тромбозів, якщо вище, то це ризик кровотеч. І давайте подивимося, ось було таке дослідження, яке показало, якщо в 70 і більше відсотків, то це хороший результат. Якщо менше, то це поганий результат, і тоді треба розглядати цього пацієнта, або в нього поганий комплайнс, або в нього пов'язано із проблемою, ну, зв'язок із їжею чи генетичні варіації. Але подивіться, якщо дуже поганий, це навіть гірше, якщо навіть нічого не приймати. Тому тут треба чітко розуміти, якщо є ефект, то ми титруємо і досягаємо цільового рівня МНО. Якщо немає, то тоді треба розглядати інші опції, чи то низькомолекулярні гепарини, чи то прямі оральні антикоагулянти. Ну і далі про гепарини давайте поговоримо. І в даному випадку ми говоримо про три препарати, це суто низькомолекулярні гепарини, це окремо фондапаринокс і це нефракціонований гепарин. Чим вони хороші, низькомолекулярні гепарини і особливо нефракціонований гепарин, це тим, що дуже короткий період дії, і це, можна сказати, управляема гіпокоагуляція. І таким чином, якщо у пацієнта виникають якісь ускладнення, скажімо, кровотеча, ми можемо швидко зменшити дозу і таким чином припинити цю кровотечу. Ну і тут ви дійсно, ну, можемо говорити, що взагалі гепарин дуже рідко останнім часом використовується, тому що його треба вводити внутрішньовенно з точки зору болісного введення, потім 1000-2000 одиниць кожну годину і моніторувати АЧТЧ. І воно повинно бути, ну, норма, якщо 21-39 секунд, то ми повинні збільшити в 2-2,5 рази вище початкового рівня. І це дуже складно контролювати, але якщо це блок реанімації інтенсивної терапії, там це можливо. Якщо це просто звичайне кардіологічне відділення, то все-таки опція низькомолекулярного гепарину чи фондапариноксу є кращою, якщо пацієнт потребує все-таки саме гепаринотерапії. Ну і тут бачите, яка повинна бути корекція з точки зору для того, щоб досягати того цільового рівня. І тому це не завжди вдається. І ще раз хочу сказати, що в таких випадках краще низькомолекулярні гепарини. Ну і опція, яка прийшла на заміну низькомолекулярному гепарину, це прямі оральні антикоагулянти. І в нас в Україні є 4 представники: це дабігатран, це едоксабан, це ривароксабан і апіксабан. І всі ці препарати мають місце, як кажуть, в реальній клінічній практиці, і про всіх ми них і будемо говорити. Чи є якісь відмінності в різних рекомендаціях? Наприклад, одні з останніх рекомендацій, ну не самі останні, а рекомендації Американського товариства гематологів, по суті, те ж саме. Це варфарин, це низькомолекулярні гепарини і нефракціоновані гепарини, і ці чотири молекули, і всі дози однакові. Тобто всі рекомендації мають однакову доказову базу і таких суттєвих відмінностей між ними немає. Ну а тепер давайте поговоримо про прямі оральні антикоагулянти як опція, яка прийшла на заміну низькомолекулярним гепаринам. І ми говоримо про їх ефективність. І дивіться, що стосується і дабігатрану, і ривароксабану, апіксабану, і едоксабану, як бачимо, вони були ж так, ну, такі самі ефективні, як і варфарин, але все-таки, якщо не брати дабігатран, то менша частота була основної кінцевої точки – це рецидиви, повторні випадки венозних тромбоемболій. Ну і найменше, ну, так склалося в клінічних дослідженнях, частота була на фоні застосування едоксабану в дослідженнях Хокусай ВТІ. Ну і по суті, якщо розглядати на прикладі саме едоксабану, То як бачимо, що порівняно із варфарином це була неперевершувальна ефективність, але тим не менше на 11% було менше повторних епізодів, і таким чином ми говоримо про те, що це хороша опція, ну, для пацієнтів, які амбулаторні, яким не потрібно, скажімо, немає прямого показання низькомолекулярних гепаринів. Ну і стосовно едоксабану, в Україні є генерик, який називається Едоксагорт, випускається Київським вітамінним заводом, який пройшов всі фази, які необхідні для реєстрації в Україні, і порівнювався з оригінальним препаратом стосовно фармакокінетики і фармакодинаміки, і ми маємо вже на протязі останнього року такий препарат. Ну, але ми говоримо не тільки про ефективність, ми говоримо і про безпеку. Безпека для антикоагулянтів – це кровотечі. І треба розуміти, що зворотня сторона ефективності – це саме кровотечі. І ми бачимо, що всі прямі оральні антикоагулянти підвищували ризик кровотеч. Хтось більше, хтось менше, але тим не менше. Тому ми повинні чітко розуміти з точки зору того, стратифікація ризику майбутніх кровотеч в залежності від факторів ризику, пов'язаних із периферичними показниками крові, швидкістю клубочкової фільтрації і іншими факторами, які можуть підвищувати ризик кровотеч. І знову ж таки, на прикладі дослідження Хокусай ВТІ, порівняння едоксабану і варфарину, ми бачимо, що на 19% едоксабан призводив до меншої кількості великих та клінічно значущих кровотеч. Тобто це хороша, скажімо так, опція стосовно ефективності, але разом із тим, стосовно безпеки, також ми маємо переваги порівняно із антагоністами вітаміну К. Ну а тепер давайте поговоримо про реальну клінічну практику і світову практику. І на прикладі шведського великого дослідження саме у пацієнтів з венозними тромбоемболіями ми бачимо, що оранжевим зображено зменшення частоти призначення варфарину, антагоніста вітаміну К. Ми бачимо збільшення синім кольором застосування апіксабану і зменшення рівароксабану. Це пов'язано з тим, що перший на ринок вийшов рівароксабан, він зайняв свій ринок, а потім, коли були інші дослідження, почали виходити і інші препарати, зокрема і апіксабан. На той час едоксабан ще не так широко застосовувався, тому що не було такої доказової бази, ну, але тим не менше я хочу сказати про те, що ми порівнюємо всі молекули, але ми дивимося і, ну, крім їхньої ефективності, і з точки зору попередження ускладнень і як це Можна виразити в, скажімо, зменшенні витрат на кожного пацієнта. І є те, що в клінічних випробуваннях проводилося, і те, що є, як кажуть, реальна клінічна практика. І, як бачите, всі молекули призводили до зменшення, крім дабігатрану, до зменшення витрат у випадку, коли виникали рецидиви венозних тромбоемболій. І бачите, апіксабан на $1000 менше витрат було, ривароксабан на 717 і едоксабан, по крайній мірі, в даному випадку виглядав найкраще з точки зору саме зменшення витрат в разі виникнення повторних епізодів. Ну, це не пряме порівняння, але все-таки це на великому масиві даних було показано. Італіянський реєстр, який ближче до нас, і знову ж таки ми аналізуємо, як зараз сьогодні, знову ж таки, червоною лінією показано зменшення частоти призначення антагоністів вітаміну К. Низькомолекулярні гепарини все-таки займають суттєву нішу, і особливо це стосується онкоасоційованих венозних тромбозів, тому їх частота зростає застосування. Розовим ривароксабан, бачите, він на такому стабільному рівні, і ми бачимо збільшення застосування апіксабану, і ми бачимо збільшення застосування едоксабану на протязі останніх років. Тобто є певні тенденції і певні препарати займають свої ніші, але тим не менше, все-таки зменшення антагоністів вітаміну К і збільшення прямих оральних антикоагулянтів. Ну і давайте ми подивимося на прикладі <clears throat> клінічних випадків, як це виглядає в практиці. І якщо ми говоримо про тромбоз глибоких вен, в даному випадку, навіть коли лікування проводилося в терапевтичній дозі, ми оцінюємо через 4 тижні і немає ефективності стосовно позитивної динаміки, тобто немає реканалізації, таку, яку ми хотіли. В даному випадку застосовувався ривароксабан в лікувальній дозі. То далі в таких випадках ми повинні змінити препарат, тому що ми не бачимо ефекту, і в даному випадку ми переходимо на низькомолекулярний гепарин, і таким чином це дози з урахуванням маси тіла пацієнта двічі на добу, і ми даємо <clears throat> на протязі такого терміну, коли ми не досягнемо хорошої реканалізації. І коли ми досягаємо реканалізації, то ми тоді можемо знову ж таки перевести на прямий оральний антикоагулянт. Але я хочу сказати, що ми ніколи не повертаємося до того препарату, на якому, скажімо так, була неефективність чи резистентність до лікування. І в даному випадку ми перейшли на застосування едоксабану в дозі 60 мг один раз на добу. І, в принципі, ну, клінічний сценарій взагалі які можуть бути, ми говоримо про те, що якщо ми бачимо, на фоні терапії немає ефекту від антикоагулянту, або навпаки є прогресування чи новий рецидив, то в таких випадках, якщо пацієнт приймав варфарин, неважливо, навіть якщо він досягав МНО від 2 до 3, ми такого пацієнта переводимо на низькомолекулярний гепарин. І таким чином, знову ж таки, даємо низькомолекулярний гепарин в лікувальній дозі з урахуванням маси тіла двічі на добу. І даємо до тих пір, поки ми не оцінимо все-таки, чи є реканалізація. І в даному випадку про реканалізацію ми будемо говорити тоді, коли, скажімо, якщо це тромбоз глибоких вен, то це прохідність вен. Якщо ми говоримо про ТЕЛА, то це все-таки як золотий неінвазивний стандарт, це комп'ютерна ангіографія з контрастуванням, і тоді ми повинні чітко бачити реканалізацію або повністю розчинення тромбів. Якщо пацієнт приймав низькомолекулярний гепарин і в нього є прогресування чи новий рецидив, в такому випадку ми збільшуємо дозу низькомолекулярного гепарину на 25%. Якщо у пацієнта була, скажімо, не терапевтична доза, тобто не з урахуванням маси тіла, наприклад, пацієнт важить 80 кг, ми йому призначили по 0,6 двічі, тобто це не терапевтична доза, це низька доза. І в такому випадку ми повинні збільшити до терапевтичної дози. А якщо пацієнт все-таки приймав терапевтичну дозу з урахуванням маси тіла, то ми її тоді збільшуємо на 25%. Ну і якщо на фоні прямого орального антикоагулянту виникає чи прогресування, чи є неефективність, чи повторний епізод венозної тромбоемболії, в такому випадку ми знову ж таки переводимо на низькомолекулярний гепарин. Строки можуть варіювати, але, по крайній мірі, хорошу реканалізацію ми можемо в динаміці побачити не раніше через 3-4 тижні застосування низькомолекулярного гепарину. Раніше просто недоцільно робити обстеження, тому що це дуже малий термін. І тому ми робимо повторно через 3-4 тижні і тоді приймаємо рішення. Все-таки ми залишаємося на низькомолекулярних гепаринах, чи ми переводимо пацієнта на прямі оральні антикоагулянти. <clears throat> Таким чином ми можемо подолати ту чи резистентність, чи неефективність, змінивши, як кажуть, bridging препарату з одного на другий препарат. Ну і давайте <clears throat> підсумуємо і зробимо певні висновки все-таки стосовно того, що венозні тромбоемболії – це досить таки поширене захворювання. І це чітко можна прокалькулювати, скільки таких пацієнтів повинно бути. Я впевнений, що згодом, коли в нашій системі eHealth можна буде проводити аналіз, ми будемо бачити по діагнозам, скільки таких пацієнтів, співставляти із даними в інших країнах і таким чином розуміти, чи все-таки ми Достатньо кількості ставимо діагноз, як це і в других країнах, чи як показує статистика. Тому що якщо брати 10-15 років назад, коли ми тільки починали широко говорити і про програми лікування пацієнтів із венозними тромбоемболіями, то це були поодинокі випадки. Насправді, якщо зараз говорити, то це просто рутинний процес і досить таки, ну, часте ускладнення. І ми в більшій ступені, ну, наприклад, в останній час бачимо онкоасоційованих венозних тромбозів, і якщо говорити про всю когорту пацієнтів, то це близько 80% таких пацієнтів можуть мати ускладнення у вигляді венозних тромбозів. І якщо говорити про агресивні форми онкологічних локалізацій, то це кожен четвертий, кожен п'ятий пацієнт буде мати таке ускладнення. Тому там йде питання про профілактику в першу чергу, а якщо вже виник епізод, то тоді ми говоримо про лікування. Що стосується вагітних, то це окрема взагалі тема, тому що там, по-перше, діагностика з меншим опроміненням, а з іншого боку, це застосування низькомолекулярних гепаринів, в залежності від триместру вагітності можуть бути певні підходи, але, по крайній мірі, препаратом вибору є низькомолекулярні гепарини. Ну і прямі оральні антикоагулянти. <clears throat> В Україні є 4 молекули, всі вони мають показання для лікування венозних тромбоемболій, тобто тромбозу глибоких вен і тромбоемболії легеневих артерій. І я хочу сказати, що перше і основне, що всі препарати повинні призначатися в терапевтичних дозах. Дуже багато було випадків, коли на перших етапах лікування, особливо із першим препаратом, який зайшов на наш ринок, з ривароксабаном, призначалися низькі дози, і з одного боку це була неефективність, а з іншого боку часто збільшували дозу препарату до лікувальної дози, але на сьогодні, хоч і немає таких рекомендацій стосовно, моє особисте переконання, якщо будь-який із препаратів ми використовували в низькій дозі, не терапевтичній дозі, ми повинні переводити на інший препарат. В іншому разі ми не можемо знати, чи була сенсибілізація, чи була, скажімо так, резистентність до препарату і збільшення дози, чи буде ефективним. Тому всі препарати повинні використовуватися в повних дозах. Якщо говорити про едоксабан і говорити про дабігатран, то ці препарати початково в гострий період тела використовуються із низькомолекулярним гепарином, тобто 5 днів низькомолекулярний гепарин, а далі вже йде чи то ну, чи то едоксабан, чи то дабігатран в тих дозах, які сьогодні є для лікування. Тривалість лікування – це дуже важливий момент, і я хочу сказати, що мінімальний термін лікування складає 3 місяці. Тобто ми чітко повинні орієнтувати пацієнта 3 місяці, не менше. Це якщо ми говоримо про спровоковану ВТ, тобто коли ми знаємо причину, яка призвела до тромбоемболії. Тобто пацієнт прооперований, лежав, іммобілізований, так, це причина. Пацієнта був перелам, так, це причина. <clears throat> Ну і так далі. Якщо ми не знаємо причини, тобто це не спровокована так звана венозна тромбоемболія, то в таких випадках, якщо ми говоримо, наприклад, знову ж таки про онкоасоційований, це 6 місяців і далі ми переглядаємо. Якщо це не онко, а інші причини, або ми не знаємо причини, то ми говоримо про те, що, ну, не визначено довго. Але зрозуміло, з врахуванням користь, ризик, і ми це повинні переглядати там кожні 3 місяці перед тим, як приймати рішення, чи продовжувати терапію, чи не продовжувати терапію. Ну і знову ж таки, те, що основне ускладнень цієї терапії – це кровотечі. Що стосується лабораторного контролю, я хочу зразу сказати, що якщо стосовно антагоніста вітаміну К ми робимо МНО, ну, ні в якому разі не протромбіновий індекс, тому що це не точний показник, а все-таки стандартизоване МНО, то стосовно як низькомолекулярних гепаринів, так і прямих оральних антикоагулянтів не призначаємо ніяких лабораторних показників, за виключенням тільки коли маємо ускладнення, тобто коли є або ретромбоз, тобто прорисування, або коли є кровотеча. В таких випадках ми повинні робити і оцінювати коагуляційне звено. Ну і тромбопрофілактика. Взагалі, що стосується тромбопрофілактики, це ключовий момент, як і стосовно венозних тромбозів, так і дуже багатьох інших захворювань. І тут ми говоримо про те, що профілактика в даному випадку, якщо це пацієнт, наприклад, кардіологічного профілю з серцевою недостатністю, який прикутий до ліжка, тому що він важко дихає, мало ходить, то в такому випадку з профілактичною дозою використовується низькомолекулярний гепарин на той період, наскільки він прикутий до ліжка. Навіть якщо він ходить до туалету, приймає душ, це все одно іммобілізований пацієнт. Якщо це хірургічне оперативне втручання, так само профілактика повинна бути обумовлена періодом іммобілізації або госпіталізації. Ну, є інші категорії, у яких є фактори ризику, і там є трошки інші підходи, ну, але тим не менше, кожного пацієнта треба оцінювати окремо. Ну і я хочу на цьому подякувати вас. І сьогодні ми говорили про звичайну ТЕЛА. Наступного разу ми будемо говорити про онкоасоційовані венозні тромбози, будемо обговорювати саме вибір терапії антикоагулянтної у цих пацієнтів. Це наш центр кардіоонкології, який займається в тому числі і онкоасоційованими венозними тромбозами. Тому ми консультуємо кожний день таких пацієнтів в нашій поліклініці, в центрі кардіоонкології. Я вам дякую за увагу.